Вам набридли одинакові святкові наїдки з року в рік? Сьогодні я вас познайомлю з дуже оригінальною стравою. Це торт з крекерами та рибними консервами. Тим часом на велике блюдо викладаємо шар крекерів. Це можна зробити у вигляді квіточки, як у мене. Далі треба викласти половину рибної начинки і гарно її розрівняти. Потім знову крекери. Наступний шар начинки для нашого торта вже охолов, але його треба доповнити. Нарізаємо синю цибулю, вона набагато солодша, ніж звичайна. Якщо будете брати звичайну, то її попередньо треба замаринувати. Засипаємо нарізану цибулю до печериць. Додаємо дві столових ложки майонезу, солим перчим до смаку і все розмішуємо.